Медична система на звільненій території Херсонщини відновлюється після окупації, пограбувань і пошкоджень закладів, облаштування в них військових госпіталів, залякувань українських лікарів. У проєкті «Вільний південь» дивіться, як медики Херсонщини протистояли окупантам. Київщина. Волонтери вантажать ліки та речі першої необхідності для одного з медичних закладів Бериславського району. Ще здригається від обстрілів російських військових ця земля, але життя поступово відновлюється. Волонтери допомагають місцевим жителям з вирішенням багатьох проблем – продуктами харчування, ліками, питною водою, бо російська армія залишила зруйновану інфраструктуру. Це родина Марчуків. Вони з біллю згадують війну та пережите під час окупації.
Великі були прильоти, раніше і, і гради летіли по нас, і вертушками шурували по нас теж.
Вертольоти були.
Ну, бувало таке, що або не долітає, або перелітає. А так то, то в підвал ховаємося.
Ну, все одно в підвалі. В підвалі. Мені треба в больницю лягати, а де я ляжу? В Апостолово поїхав, зробив УЗІ на серце.
Бите.
Ну, у мене серцем, я больний серцем. У мене, я, у мене був інфаркт. Отак і живу.
Якраз перед війною переніс інфаркт, треба було лягати в больницю капатись.
Да.
А тут врач дзвонить, каже, куди? Подзвонив до врача: Юрович, мені треба лягати на капельницю. Він каже: Васильович, куди? Каже, яка, каже, капельниця, каже, ешелон ці йдуть, колона, каже, йде.
Пошкоджено під час бойових дій лікарню в центрі громади Високопіллі. Прийом лікарів ведуть в іншому, неспеціалізованому приміщенні. А ось зруйнована амбулаторія села Архангельське Високопільської громади. Її російські військові зруйнували ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Нині сімейна лікарка проводить прийом у мобільній споруді. Село було звільнене у жовтні минулого року.
Дякуючи Червоний Хрест, лікарі без кордонів нам надали мобільний будиночок, ми поставили його там у центрі села. І дівчата там обслуговують, підключили до електрики, обслуговують, приймають людей, як обично пацієнтів. Ну, трошки тіснувато, але все-таки є. Є можливість десь приймати. Приїжджає психолог теж, лікарі без кордонів до нас теж буває тут у нас постійно за графіком. Люди з'їжджаються із нашого села, із сусідніх старостинських округів. Тут тіснуватенько, але ж все-таки дякую, що нам це зробили, тому що приміщення не було, лікар приймав на дому. А зараз там у нас з дівчата медсестри теж повернулися, медсестри. У нас сімейний лікар працює один і працює три, дві медичні сестри і лаборант. Ну, хоч які аналізи, які можливо, вона робить. Хто пішов процедури там людям, кого вколоть, хто тут приймає з врачем, врачом разом.
Щодо послуг вторинної ланки медицини, то місцеві жителі тепер направляються в такі заклади.
Вторинка приймає Високопіллі, вони там обладнали місце собі, персонал амбулаторія така ж сама, як у нас, тільки трошки більша стоїть. Вони там приймають людей. Направлення видає кожен сімейний лікар. Наш сімейний лікар в Архангельську теж видає електронне направлення. І люди їдуть куди хочуть. В основному зараз їдуть в Кривий Ріг або в Велику Олександрівку.
Волонтери та волонтерки різних місій, мобільних клінік відвідують села Херсонщини, аби допомогти місцевим жителям. Мобільна спеціалізована бригада Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні після звільнення правобережжя постійно робить виїзди у населені пункти Бериславського та Херсонського районів.
Доступ до базових медичних послуг практично на всій нашій деокупованій території зараз е, забезпечений. На жаль, у нас є громади, є населені пункти, де ну, дуже велика кількість обстрілів, вони дуже близько до ворога розташовані, і там складна ситуація. Крім того, ми втратили велику кількість наших медичних ресурсів, тому що у нас є населені пункти, де вже просто немає лікарень, вони або розграбовані під нуль, або знищені просто навіть будівлі. І там складно, але працюють, нам допомагають зараз і лікарі без кордонів, і Червоний Крест, і госпітальєри, і працюють виїзні бригади з обласних лікарень. Тобто зараз ми це все забезпечили.
Север'ян Кардава виїхав з окупації через загрозу потрапити під арешт. Його син поліцейський. У Бериславі окупаційна влада перетворила лікарню на військовий госпіталь. Медичний персонал привезли з Російської Федерації.
Они, по-моему, с Санкт-Петербурга. У них в госпитале был начальник госпиталя. Всего там сорок медиков заехало. Ну, я с ними не, не встречался. Они заняли третий этаж. А потом уже, когда я уехал, оказывается, они заняли и подвал. И там оперировали, потому что боялись обстрела.
В окупації місцеві жителі гостро відчували потребу в медпрепаратах та послугах лікарів, які виїздили, перебуваючи під тиском окупаційної влади.
Я приехал тринадцатого августа, значит, четыре с половиной месяца был в оккупации. Значит, нас, э, выехало много врачей, особенно молодежь. У нас было сорок три врача, осталось восемнадцать.
Потрапити на підвал в окупації було легко, за наклепом або найменшою підозрою співпраці з З С У. Головний лікар Херсонської міської клінічної лікарні імені Тропіних Леонід Ремига провів місяць у катівні окупаційної влади. У середині літа дві тисячі двадцять другого року Алла Малицька теж була змушена переховуватися через загрозу життя та тиск. Колективу лікарні, який вона очолює, в окупації було непросто.
Їм всім дійсно довелося витримувати і тиск з боку окупантів, Там і погрози, і з приводу участі в референдумі, і вислухувати від деяких любителів руського міра з приводу того, що Росія тут назавжди, невже ви думаєте, що сюди повернеться Україна, і такого наслухались. Але люди вірили, працювали.
Співробітників лікарні забирали під арешт.
Коли українськими військами було завдано удару по військовій частині, яка розташована по вулиці Пестеля, і ну, у нас багато молоді працює, в тому числі хлопці, наші реабілітологи та помічники реабілітологів. І один з них зробив фото, ну і якось от не подумавши, виклав це в соцмережі. І буквально на наступний день до нас прибігли представники військових, знаєте, такі всі зі зброєю, людей дванадцять, почали перевіряти всі телефони у інсультних пацієнтів, які були на реабілітації в тому числі. Тобто так зухвало якось себе поводили, поки не знайшли людину, ну, хто, хто це міг зробити. І його заарештували, його забирали з дому, забрали його і забрали людей, хлопців, з якими вони разом знімали квартиру. І близько тижня вони були затримані, потім випустили, і він швидко з батьками покинув Херсон.
Медичним колективам доводилося на ходу змінювати формат роботи в окупації.
Я вдячна колективу, бо він зберігся і основну свою функцію виконував. Це була наша лінія фронту. Ми надавали медичну допомогу цивільному населенню насамперед, адже ну, в нашій лікарні з дві тисячі шостого року розгорнутий інсультний центр міський, тобто допомогу пацієнтам з інсультами надавали тільки в нашій лікарні. А, на жаль, люди емоційно переживали і, не дивлячись на те, що ну, тільки з лівого берега там надавалась допомога, населення менше, але хворих в цьому відділенні менше не ставало, бо ну, це зрозуміло емоційно. Ми надавали в повному об'ємі і завдячуючи тому, що професіонали залишились. Знаєте, коли залишався завідувач відділенням в закладі, завідувач службою, то його підлеглі колеги мало хто виїжджав. А якщо тільки виїхав завідувач відділенням, за ним зразу збиралися і їхали лікарі, і, на жаль, деякі наші відділення ну, залишились без фахівців, і нас, ну, нам Приходилось перебудовувати роботу.
Після деокупації було поступово відновлено роботу всіх медичних закладів на правобережжі Херсонщини, включаючи екстрену службу.
Населення має змогу отримати як первинну, вторинну спеціалізовану, так і третинну високоспеціалізовану медичну допомогу. На сьогодні відновили роботу всі заклади, які знаходяться на деокупованій частині Херсонської області, для того, щоб могли отримати доступну, якісну та ефективну допомогу, та яка була до війни, до початку російської агресії в області. На території області у нас було понад сто шістдесят структурних підрозділів, враховуючи центри первинної медико-санітарної допомоги, три міських лікарні міста Херсона і також і ряд обласних закладів працюють в штатному режимі. Є вузькопрофільної направленості лікарі, як і травматологи, хірурги, так і нейрохірурги, кардіохірурги, судинні хірурги. Вдалося відкрити обласний центр серця, який на сьогодні здійснює стентування, проводить коронарографії пацієнтам із гострим інфарктом міокарда. На базі цього обласного центру серця нам вдалося організувати центр обласної аритмології, де і встановлюються кардіостимулятори.
Тяжкохворих та поранених евакуюють в інші регіони, стабілізувавши їх стан.
Силами своїх бригад за тісної співпраці із управлінням здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації зі сторони міста Херсона, зі сторони Нововоронцовки і Великої Олександрівки у нас здійснюється евакуація. Маємо можливість підсилювати бригади загоном швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. При потребі ми використовуємо їхні ресурси, вони нам допомагають при евакуації, але переважна більшість це є наші бригади швидкої медичної допомоги.
Працюють і пологові будинки, так поступово відновлюється життя на звільненій території Херсонщини.
Маємо п'ятдесят сім новонароджених за два місяці до окупованої Херсонщини. І вже за чотири місяці цього року ми маємо сімдесят сім народжених дітей. Дуже важливо це те, що навіть незважаючи на те, що Берислав важко страждає, але в Бериславі у нас навіть народжена одна двійня є.
З підривом російськими військовими Каховської ГЕС медичні заклади Херсонщини стали центрами тимчасового перебування маломобільних людей. І знову медики на передовій. Херсонщина, вільні, південь.